Пацаны, россияне, это не наша война. Російський військовополонений звернувся до своїх співвітчизників. Ба більше, він розповів, що роблять з новачками свої ж російські військові. Розповів окупант і про те, як його врятували бійці Азова. Він був вражений, що його не добили, а навпаки зробили все, щоб врятувати життя, та навіть нагодували шашликом, печивом з чаєм. Також до українського полону потрапили бійці з КНДР. Що вони кажуть та яке у них майбутнє, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Російський військовий, який потрапив до українського полону, звернувся до співвітчизників. Басалаєв Володимир Михайлович, 66-го року народження, який проживав у Кемеровській області за військовою спеціальністю кухар. Мав кашу варити, а за підсумком свої ж кинули його на штурм. І не поскаржишся нікому, бо по приїзду в російське розташування у всіх ламають сім-карти і забирають телефони, щоб не могли нікуди дзвонити. Каже, що це виявився його перший і останній штурм. Потрапив під завали. Десь добу лежав, доки його не знайшли бійці Азова. Якби не знайшли, так би й гнив під завалами, розповів військовополонений.
Спасибо большое, что они меня вытащили. Я сутки почти пролежал в позе эмбриона. Я думал, что сдохну. Азов вытащил.
Полонений розповів, що про Азов раніше чув по телевізору, мовляв, головорізи, садисти, таке інше, кричать з усіх російських зомбі-ящиків. А по суті, каже, Азов його і врятував, і нагодував, і напоїв.
Только по телевизору. Всякую чепуху, что типа и садисты, и всякое такое, издеваются. Я скажу как есть. Ребята, которые меня взяли в плен, которые меня спасли. Они меня перевезли в другое место. Там меня допросили. Спросили, курить хочу? Я говорю, хочу. Говорят, кури. Дали мне, покушать дали. Шашлык кушал я, печеньки, чай горячий кушал. Отнеслись ко мне хорошо. Потом меня передали дальше. И там встретили хорошо, помыли меня, переодели.
Ба більше, Басалаєв звернувся до своїх співвітчизників і запевнив, що росіянам нема чого робити на українській землі.
Пацаны, россияне, это не наша война. Не думайте себе, не накручивайте себя. Вам будут сильно хорошо петь в креслах военкоматских. Не верьте, эта война не наша. И тут делать нечего. Хорошо, что мне просто повезло, что я в плену. А так бы гнил бы где-нибудь на украинской земле. Этого не надо, не ходите. И всем говорите, нечего тут делать вам абсолютно.
Додам, що нещодавно українські захисники взяли в полон бійців з Північної Кореї. ЗСУ вдалося виконати це завдання всупереч тому, що Російська Федерація убиває поранених на полі бою, а самі північнокорейські військові вважають за краще вчинити самогубство, ніж здатися українцям. Президент Володимир Зеленський повідомив, що з 12 тисяч північнокорейських військових, яких відправили до Російської Федерації воювати проти України, уже вбито або поранено 3800.
В СБУ і ССО повідомили про двох військових Північної Кореї, одного з яких 9 січня 2025 року захопили бійці тактичної групи номер 84 ССО, а іншого – воїни-десантники ЗСУ. Одразу після взяття в полон іноземцям надали всю необхідну медичну допомогу, як це передбачено Женевською конвенцією. Наразі полонені перебувають у Києві та утримуються в належних умовах, що відповідають вимогам міжнародного законодавства. Один із полонених з КНДР наголошує, що їхав нібито на навчання, а не на війну проти України.
Чи знаєте ви, де ви зараз?
지금 여기가 어딘지 알아?
Не знає. Ви перебуваєте в Україні.
넌 지금 우크라이나에 있어, 우크라이나.
Ви знали, що ви воюєте проти України?
우크라이나 상대로 싸우는 거 알고 있었지? 몰랐어?
Не знав. А що вам казали ваші командири, коли відправляли на війну?
그러면 여기 지휘관들 모자는 뭐라 그랬어? 누구랑 싸운다고 했어?
훈련을 실전처럼 해본다고 했어요.
Йому казали, що просто тренування.
Інший військовополонений підтвердив свідчення свого напарника. Частину відповідей на запитання він давав письмово, оскільки у нього травмована щелепа. За попередніми даними, він 99-го року народження, а в армії КНДР служить від 2016 року на посаді снайпера-розвідника.
북한의 가족들이 없어? 있어?
Родина є. Вони знають, де ви зараз?
부모님은 지금 너 어디 있는지 알아?
Зокрема, один з полонених запевнив, що він до моменту допиту не знав, що перебуває в Україні чи що воював з українцями. Він стверджував, що їх везли на навчання. Полонений розповів, що з 3 січня їх відправили в наступ. Він бачив, як багато його земляків були вбиті на фронті.
А як довго він на лінії фронту?
그러면 전선에는 1월 그 3일부터만 있었던 거야? 1월 3일부터 있었고, 그러고 언제까지? 잡혔을 때까지?
1월 3일 날 나와서 옆에 동료들이 죽는 것을 보고 거기 방공호에 숨어 있다가 1월 5일 날 부상당하고 그다음에
3 числа був наступ. Бачив, що його солдати вмирають. Сховався у бліндажі. 5 числа його знайшли. Така історія.
Один з полонених, той, у якого зламана щелепа, пояснив кивками, що хоче повернутися додому до КНДР. Інший же запевнив, що хоче жити в Україні, якщо йому дадуть шанс залишитися.
Ви хочете повернутися назад в Північну Корею?
북한으로 다시 돌아가고 싶어? 조선으로 다시 돌아가고 싶어?
Так. Ви хочете повернутися назад в Північну Корею?
다시 북한으로 돌아가고 싶어?
우크라이나 사람들은 다 좋은 거예요.
우크라이나 괜찮은 것 같아? 여긴 좋아.
여기서 살고 싶어요.
Я хочу жити в Україні. Ми розуміємо, що ви не володіли інформацією повною мірою, тому ми готові допомагати.
너는 지금 우리 여기 우크라이나 친구들이랑 나를 포함해서 아까 여기 선생님들 계셨잖아. 그분들이랑 잘 얘기를 하면 여기서 최대한 살 수 있도록 우리가 잘 해볼 테니까 건강하게 잘 있어야 돼. 어? 건강하게 잘 있고 밥 주는 거 잘 먹고, 알겠지? 자주 자주 올 테니까.
집에는 안 보내주겠지요?
집에 가고 싶어?
가라면 가길래.
가라면 갈 거고 우크라이나 남으라고 하면 남을 거고.
Він сказав, що в принципі як йому скажуть. Тобто, якщо йому потрібно буде повертатися, то він повертатиметься. Якщо йому дадуть шанс залишитися тут, то він залишиться.
Президент України Володимир Зеленський запевнив, що, зокрема, ті з корейців, хто виявить бажання наближати мир через поширення правди корейською про цю війну, отримають таку можливість. Також президент Зеленський звернувся до диктатора КНДР Кім Чен Ина і висловив готовність віддати йому його людей, якщо той своєю чергою вмовить Путіна повернути українських полонених.
Служба безпеки України продовжує працювати з полоненими з Північної Кореї. Один виявив бажання залишитись в Україні, другий з них хоче повернутись в Корею. Якщо Кім Чен Ин взагалі пам'ятає про цих своїх громадян і може організувати обмін на наших воїнів, які утримуються в Росії, ми можемо передавати таких солдатів. Безперечно, будуть і інші полонені з Північної Кореї. Я вдячний усім нашим підрозділам, які поповнюють для України обмінний фонд.
А що ви думаєте про те, що говорять ці військовополонені? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.